Михайло Мудрик програв верхову дуель, після якої Шеффілд вирвав нічию на останніх хвилинах матчу. Евертон знову оштрафували на очки в АПЛ. Лунін все ближче до продовження контракту з Реалом. Про все це та навіть більше у сьогоднішньому випуску. Ви знаходитеся на каналі Сейв. Підтримайте нас лайком, коментарем і підпискою. А ми починаємо. Евертон Віталія Миколенка офіційно оголосив, що його оштрафовано на 2 очки в таблиці Прем'єр-ліги цього сезону за порушення фінансового фейр-плей. Це вже друге подібне покарання для Евертона у сезоні. У грудні минулого року з ірисок було знято 10 очок, які згодом були зменшені до 6. Евертон вже заявив, що подасть апеляцію на це покарання. Другий штраф відкинув Евертон на 16 місце в таблиці АПЛ. Команда Шона Дайча знаходиться на відстані 2 очок від зони вильоту. Півзахисник Сіті наполягає на переході в інший клуб. Португальська зірка говорить, що хоче кращого життя. Що це значить, досі невідомо. 29-річний Сілва перейшов до Сіті з французького Монако у 2017 році і відтоді відіграє ключову роль в успіхах команди Гвардіоли. Півзахисник зіграв за клуб 345 разів у всіх турнірах, забив 64 голи та віддав 63 гольові передачі. Незважаючи на це, Сілва був предметом трансферних чуток протягом останніх 18 місяців. Наразі Бернардо є ціллю для клубу з Саудівської Аравії. Поточний контракт Сілви Сіті розрахований до кінця сезону 2025-2026. Колишній менеджер Челсі Грем Поттер відмовився очолити амстердамський Аякс. 48-річний тренер втратив роботу, коли його звільнили з Челсі у квітні минулого року. За інформацією Sky Sports, Аякс нещодавно провів переговори з Поттером як з найбільш вірогідним кандидатом. Однак колишній наставник Михайла Мудрика відмовився від контракту. Судячи з усього, Поттер розраховує отримати пропозицію від прем'єр-ліги влітку. Також ходять чутки, що його хочуть бачити в Манчестер Юнайтед. За словами журналіста The Athletic Гільєрмо Раї, найближчим часом мають з'явитися позитивні новини про подовження угоди Луніна з королівським клубом. Український голкіпер зараз виглядає дуже впевнено і з великою ймовірністю підпише новий контракт. Умови цього контракту не розголошуються, проте раніше Лунін наполягав про пункт, у якому Реал має дати йому постійну ігрову практику. У нинішньому сезоні 25-річний Андрій Лунін провів 24 матчі, 11 з яких залишилися для нього сухими. Челсі, в складі якого виступає український нападник Михайло Мудрик, зіграв нічию з Шеффілд Юнайтед у 32-му турі АПЛ. Матч, що відбувся в Шеффілді, завершився з рахунком 2-2. Сині вийшли вперед на 11-й хвилині. Галагер зробив чудову передачу з кутового, а Сілва з легкістю доправив м'яч у кут воріт Шеффілда. Однак на 32-й хвилині господарі поля зуміли зрівняти рахунок після чудового удару Богла у ближній кут воріт. На 66-й хвилині Ноні Мадуеке знайшов сітку воріт після пасу від Коула Палмера, і здавалося, що сині вже гарантували собі перемогу.
Хоча матч і був досить рівним. Під завершення другого тайму на поле вийшов Михайло Мудрик. Шеффілд не зупинявся у намаганнях зрівняти рахунок, і це все ж таки сталося в уже доданий до другого тайму час. Михайло Мудрик програв повітряну боротьбу, завдяки чому м'яч дістався штрафного майданчику пенсіонерів, і Олівер Макберні просто розстріляв ворота Петровича. Незрозуміло, чому Михайло навіть не спробував вистрибнути у повітряну дуель. Можливо, він не до кінця розумів ситуацію або ж просто не бачив, куди летів м'яч. Звісно, Михайло не єдиний винуватець привезеного голу. Захист Челсі не дограв момент і як результат рахунок 2-2 на табло з останньою командою АПЛ у турнірній таблиці. За той час, який Михайло перебував на полі, він здійснив 5 дотиків, 2 навіси, жоден з яких не дістався цілі, та виграв одну з двох повітряних дуелей, тричі втратив м'яч. Сподіваємося, що Мудрик зможе реабілітуватися у наступних матчах. Вже після поєдинку результат прокоментував головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно. Звичайно, наші хлопці втомилися, але це не виправдання для того, щоб не виграти сьогодні. Вони, звичайно, можуть втомитися, і саме тому у нас є неймовірний тренувальний центр, який надає все, що треба. Але тоді це про те, щоб бути конкурентноспроможними, і, можливо, я занадто багато повторюю, але дивлячись футбол у 52 роки, ти швидко відзначаєш, чи готова команда до конкуренції, чи ні. Можливо, ця група футболістів недостатньо зріла, щоб грати кожні 3 дні, сказав Почеттіно. А ви як думаєте, чи є вина Михайла у пропущеному голу на останніх хвилинах матчу? Напишіть про це в коментарях. Ну що ж, дякую кожному за перегляд. Не забувайте підтримувати нас підпискою, оцінкою та коментарем. А поки можете переглянути попереднє відео. Побачимось!